7 лютого 2020 року. Полтава. Тир «Об'єкт 7,62». 64-річний інструктор Сергій Смольянінов розпочинає свій звичайний робочий день. Він має провести заняття для 18-річної Вероніки, не здогадуючись, що його постійна і дуже здібна учениця вже за кілька годин випустить у нього 5 куль. Сьогодні буде особливий випуск, не тільки тому, що він перший, а й тому, що ми розповімо про таке сильне й дивовижне почуття – кохання. Воно штовхає людей на романтичні, героїчні вчинки або на вбивства. Підпишись і натисни на дзвіночок, бо ми починаємо новий проєкт, у якому розкажемо про найжорстокіші злочини, скоєні на Полтавщині й не тільки, та перевіримо, чи боїшся ти темряви. Що штовхнуло молоду дівчину на вбивство? Чи була ця смерть випадковістю? Аби відповісти на ці питання, повернімося у переддень трагедії. Напередодні, 6 лютого, Вероніка Моторіна прокидається у полтавській квартирі, яку ділить зі своїм хлопцем Вадимом Мірзаєвим. І, можливо, вже таємно мріє про плани на День закоханих. Стосунки цієї пари були далекими від ідеалу. Але вона точно не очікувала, що цього дня Вадим скаже їй «Ми розходимось». Для Вероніки це був удар. Заради коханого дівчина переїхала до Полтави з Дніпра, та неочікуваний розрив змусив її задуматись про повернення до рідного міста. Як ви вже напевно здогадались, вранці 7 лютого, після розриву із коханим, Моторіна не поїхала додому у Дніпро. Ба більше, не пішла вона й до друзів чи знайомих. Зібравши речі, дівчина виходить із квартири і йде. У тир. Близько 11-ї Моторіна заходить до тиру «Об'єкт 7,62» на вулиці Пилипа Орлика. Підписує інструктаж з безпеки і пред'являє документи, які підтверджують, що вона психічно здорова та пройшла наркологічний огляд. Бере до рук зброю – пістолет «Глок», потім автомат Калашникова і нарешті пістолет Марголіна. Інструктор Сергій Смольянінов хвалить її і каже, що в неї чудово виходить. Наступної миті дуло зброї націлене не на мішень, а на нього. 5 пострілів. Вони влучають у голову і тулуб. Сергій Смольянінов падає на підлогу. Люди збігаються на звук. Інший інструктор, побачивши свого колегу на підлозі, вирішує зупинити дівчину, але Моторіна помічає його. Дівчина наводить зброю на нього, потім на себе, потім знову на чоловіка та врешті прикладає пістолет до своєї скроні. Далі все відбувається дуже швидко. Чоловік кидається на Вероніку, лунає ще один постріл. Куля вилітає в бік дверей та, на щастя, нікого не зачіпає.
Зупинити Моторіну намагався працівник тиру Олександр Хвостенко. Згодом він переповідатиме, що побачив Вероніку вперше понад рік тому, коли та прийшла в тир навчитися стріляти, аби стати військовою.
Направлений. Я не пам'ятаю послідовність, але в серце, а потім в голову, або навпаки в голову, а потім в серце. Вона собі направила пістолет. Вона відволіклась, подивившись на сейф. Я лівою рукою схватив за пістолет, курок був зведений. Я схватив за затворну раму, пролунав постріл, я видірнув пістолет з руки, заламав, ну не заламав, а схватив за руки цю дівчину і поклав на пол.
На місце стрілянини приїжджають правоохоронці та швидка. Медики намагаються врятувати Смольянінова, в якого стріляла власна учениця, але даремно. Чоловік мертвий.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, також на місце була викликана карета екстреної медицини. Попри те, що чоловіка намагалися врятувати, реанімаційні заходи позитивного результату не дали. Внаслідок отриманих вогнепальних поранень чоловік помер на місці. Також було встановлено особу, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні умисного вбивства. Нею виявилася 18-річна дівчина, яка прибула до Полтави з міста Дніпро і яка відвідувала даний тир для проведення тренувальних стрільб.
Дівчина родом із Дніпра, жила з бабусею, трьома сестрами та братом. Батька позбавили опіки ще в 2009 році. Він інколи присилав дітям гроші. Щодо мами дівчини, деякі ЗМІ повідомляли, що вона мала психічні розлади. Моторіна вже потрапляла в поле зору поліції раніше. У 2018 році вона втекла з оздоровчого табору в селі Красне на Херсонщині. При перевірці з'ясували, що Вероніка збиралась поїхати додому через Херсон. У 2019 році Вероніка у соцмережах знайомиться з полтавцем Вадимом Мірзаєвим. Спілкування швидко переростає у пристрасть, і хлопець пропонує їй переїхати до нього, у Полтаву. Та реальне життя пари далеке від ідеалу і зовсім не нагадує історії про кохання з першого погляду. Романтичні почуття не витримують перевірку побутом. Упродовж 2 місяців пара здебільшого з'ясовує стосунки, доходить навіть до бійок. Згодом Вадим розповідатиме, що Вероніка була надміру ревнивою. Як приклад пригадає історію, коли в закоханих хтось вкрав татуювальну машинку і довелося викликати поліцію. Вадим пригадає, що дівчина приревнувала його до слідчої. Через це пара сильно посварилась. Не бажаючи більше терпіти усі ці пристрасті, хлопець вирішив порвати з дівчиною. Моторіна підтверджувала, що їхні стосунки були непростими. Вона розповідала, що Вадим бив її, часто хапав за волосся та горло, сварив за дрібниці. Задля покарання навіть змушував спати на підлозі. Говорила, що він не випускав її з кімнати, забирав телефон або й виганяв на вулицю посеред ночі.
Вероніка казала, що через постійний стрес вона навіть намагалась нашкодити собі.
Я почала приймати заспокійливе у дуже великих дозах. Мені тільки гірше стало. Я просто хотіла померти, щоб цей біль закінчився. І перед тим, як піти в тир, я написала на своїй нозі номер його телефону, щоб коли я помру, подзвонили йому, і він зрозумів, що це він винен.
У цій історії є й зовсім темні плями. Наприклад, на момент убивства дівчина була заміжня. Але що найцікавіше, не з Вадимом. Пізніше з'ясувалось, що 24 грудня 2019 року Вероніка побралася з іноземцем у Полтаві. Щойно дівчину затримали за підозрою в вбивстві, він подав на розлучення. Пізніше суд в Дніпрі таки розлучить подружжя. Деталей щодо їхнього шлюбу небагато. Дехто припускає, що він міг бути фіктивним, хоча дівчина не хотіла розлучатись, про що свідчать її апеляції до суду. 8 лютого 2020 року. Перше судове засідання. Тоді ще Октябрський райсуд Полтави обирає Вероніці запобіжний захід – 60 днів тримання під вартою, без права внесення застави. На цьому суді Моторіна вперше публічно заявила, що не хотіла вбивати інструктора, і це сталося випадково. Дівчина стверджує, що прийшла в тир, аби накласти на себе руки через свого хлопця, який напередодні порвав із нею та вигнав її.
Я бы хотела сказать, что это было точно случайно. И я не хотела, чтобы он умирал.
Згодом Вероніка неодноразово повторюватиме, що шкодує про скоєне.
Мені дуже страшно і боляче згадувати про те, що було. Саме тому я відмовилася від слідчого експерименту. Я прийшла в тир, щоб позбавити себе життя. Це було моє єдине бажання тоді. Коли у мене залишалися останні 3 патрони, я відійшла від інструктора, щоби застрелитися. Я зрозуміла, що він намагався мене зупинити, злякалась і якось відбулися постріли. Я погано пам'ятаю цей момент, бо була налаштована на інше. У мене був такий сильний біль, що він просто затуманив мій розум.
Але слідство говорить інше. Вона зробила це навмисно. Інструктор, який в той день був у тирі, розповів у суді, що під час стрільби у дівчини горіли очі. Вероніка кричала «Дай мені патрони!». Ще один свідок – Олександр Вайло, не був знайомий з Моторіною. Того дня він допомагав розчищати сніг біля тиру, а зайшовши усередину, побачив, як ведуть дівчину, а вже потім і тіло убитого. Проходячи повз нього, Вероніка запитала у Вайла, чи живий інструктор. За словами Вайла, дівчина була абсолютно спокійною.
Схожі свідчення давав і Вадим, екс-бойфренд підозрюваної. Він розповідав, що його кохана могла вистрелити навмисно, адже вона емоційна і раніше вже заявляла про наміри когось вбити. Під час стосунків вона розповідала Вадиму, що хотіла поїхати в зону операції Об'єднаних сил. Вона була хорошою стрільчиною і сам процес їй подобався, але її не взяли до армії. Ба більше, у суді він заявив, що Моторіна також хотіла вбити свою єдину опікунку – бабусю. Вероніка ці слова заперечила і сказала, що не розуміє, навіщо хлопець бреше в суді. Моторіна запевняла, що любить свою бабусю, адже та була єдиною дорослою у її житті і замінювала їй і маму, і тата, тож вбити її вона б ніколи не змогла. Під час судових засідань фахівці аналізували речові докази – пістолет, гільзи, одяг, зрізи нігтів та волосся. Також допитали свідків. Адвокат Моторіної переконував, що докази проаналізували неправильно та не всі. За його словами, до уваги не взяли заявку на стрільбу, яку Вероніка Моторіна заповнювала у тирі.
Від цієї заявки можна було якось аналізувати, чи в дійсності підтвердити те, що дійсно Моторіна стріляла не з однієї зброї, яка черговість цих серій пострілів було. На запечатаних пакетах відсутні будь-які ознаки того, що їх розпечатували, що з ними проводилися якісь слідчі дії, експертні дослідження.
Суд у справі тривав 1,5 року. Весь цей час дівчина була під вартою. 28 вересня 2021 року Вероніці Моторіній оголосили вирок. Того дня засуджена звернулась до дружини загиблого і сказала, що в думках постійно просить вибачення у її чоловіка, адже вона не хотіла нікого вбивати. Та результати експертизи свідчать, що на момент злочину Моторіна не мала психічних захворювань. Дівчина вистрелила в інструктора 5 разів, тож навіть якщо перший постріл і був випадковим, інші ні. Суд дійшов до висновку. Вероніка стріляла навмисно та хотіла смерті людини. Прокуратура просила 12 років позбавлення волі, але вирок виявився ще суворішим – 15 років ув'язнення. Почувши це, дівчина заплакала. Їй дозволили попрощатись з трьома сестрами, які прийшли на суд, і повезли в СІЗО. Якщо ви думаєте, що ця історія нещасливого і вбивчого кохання завершилась на цьому, то ви сильно помиляєтесь. Дорогою до слідчого ізолятора Моторіна дістала раніше заховане лезо та порізала руки. Правоохоронці швидко зреагували, доставили дівчину до лікарні, де її врятували медики. Після цього адвокат Вероніки сказав, що вони подаватимуть апеляцію на вирок, аби зменшити термін покарання. Однак уже через 2 місяці у цьому не було жодного сенсу. 29 листопада 2021 року дівчина померла у СІЗО.
За даними місцевих ЗМІ, Моторіна цілий день нічого не їла, палила та пила каву. Потім раптово знепритомніла. Лікарі не змогли вдруге врятувати її життя.
Дівчині стало погано, вона втратила свідомість. Медичні працівники установи та лікарі швидкої, які були викликані, проводили реанімаційні заходи, однак врятувати життя ув'язненій не вдалося.
Наразі про родину Вероніки Моторіної чи її колишнього обранця Вадима Мірзаєва нічого не відомо. Ось така сумна історія нещасливого кохання зі смертельним кінцем вийшла у нас, друзі. Закохуйтесь, але не втрачайте голови. До речі, про втрачену голову ми розкажемо в одному з наступних випусків. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за нами у соцмережах. І не забудьте написати у коментарях, як вам взагалі такий формат. І зізнавайтеся чесно, чи боїтеся ви темряви?